Гамарджоба. Ця розмовочка доволі на складну для мене тему, тому що я сам собі трішки не можу зізнатися, що я був малоросом, і це правда. На превеликий жаль, я жив у зросійщеної родині, на превеликий жаль, з самого дитинства мене пічкали совєтськими мультиками. Я народився уже після розвалу ес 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 ер, але все одно, все одно, все моє дитинство я дивився диски, касети з радянськими мультфільмами. І, на жаль, мене формували саме русняві артисти і руснявий переклад фільмів. На превеликий жаль, я це розумію, що це неймовірно неправильно. Але мене врятувало декілька факторів в дитинстві. Це мультик «Сімпсони», тому що вони були українською, і я їх сприймаю тільки українською мовою. І для мене це було типу важливо, що в моєму дитинстві появився такий один е, вагомий фактор, який допоміг мені зрозуміти, що зі мною не так і чому я все дитинство дивився мультики на російській, а один мультик я дивився українською. Я жив в селі все дитинство, і вже коли я формувався як підліток, я формувався у Харкові. І для мене переїзд був благословенням, якщо чесно, але, але я потрапив до російськомовної школи. Це було жахливо. Я маю на увазі, що зросійщення там було прям масивне. У нас були предмети тільки російською мовою. У нас були... Російська література у нас була, коротше. Я хотів якось це сформувати по-іншому. Але у нас був урок російської літератури. У нас у зарубіжній літературі було дуже багато російських поетів. І слава Богу, що я не цікавився літературою, саме уроком літератури, і я не читав те, ту всю хуйню, яку нам казали читати. Я один раз лоханувся і прочитав одного російського письменника, і мені навіть сподобались його твори, але зараз я розумію, що е, нас ніби насильно зросійщували, брали дітей несвідомих і все таке, і нам впихували, впихували майже на кожних уроках саме російських авторів. І я зрозумів, що типу, мій мозок дитячий прогнувся під це, і тепер я розумію, що ніяких російських письменників у мене в репертуарі, в, в письменниках, яких я читаю, у мене немає. Я зрозумів свою помилку, я зрозумів помилку, яку зробили вчителі і взагалі школа. На жаль, школа досі російськомовна. На жаль, навіть із-за того, що перевели книжки, уроки все одно ведуться російською. Я не знаю, як тут діло зараз, але я знаю, що коли почалась війна, все одно школа не перейшла на українську. У нас був е, тотальний двіж з приводу е, руснявої хуйні всякої. І у нас було в класі це дуже розповсюджено. І тому е, мені там подобались Бумбокс, завжди мені подобалися Океан Ельзи. Е, з самого дитинства я їх слухав, тому що у мене була одна родичка адекватна, дякую їй, що вона мені хоча б хоч якийсь смак в українській музиці вона мені прищепила, і чи як сказати. Реально, неймовірно їй дякую.
Але, але, е, коли ти у російськомовній школі, то всі, звісно, слухають російські пісні і російських музикантів. Російських музикантів. Боже, я досі не навчився нормально розмовляти, пробачте. І всі слухали. І, типу, я такий, щоб не відставати, я слухав таких себе, таких собі ліберальних хуїнь. Е, чесно каюсь, каюсь, я шукав менш отбитих, е, які мені більш-менш пасували по е, якимсь світогляду, але зараз я розумію, що їх світогляд – це хуйня. От. Один взагалі пішов до лав російської армії, тому, тому нахуй русаків, нахуй, от реально. Я розумію свою помилку. Я, коли почалося повномасштабне вторгнення, я видалив всі російські пісні, які у мене були, і я зрозумів свою помилку. Але, але, на жаль, багатьом людям не довелося пройти через це. Я знаю, що у багатьох, у багатьох досі залишилися оці е, рожеві окуляри про своє дитинство на, на тому, чому вони росли. Типу, для них ті русаки – то їх ностальгія. Я це розумію, тому що, на превеликий жаль, я знав е, всі пісні одного руснявого репера. Е, я каюсь, я, <laughs> я їх знав. Слава Богу, що зараз я все забув. Е, але іноді, типу, в голові проскакують, але я такий, стоп, це ми більше не слухаємо. Так, це було частина нашої якоїсь ідентичності, але а чому воно було? Типу, я просто хотів замінити е, тих долбойобів, які слухають. Е, я, коротше, поясню так. Я не хотів слухати те, що слухають мої однокласники. Я хотів бути, типу, не таким, як е, всі, і слухати щось більш-менш нормальне. Але я не додумався, що можна, типу, о, знайти нормальних картвельців або знайти когось із Америки, щоб слухати, типу, іншу сцену. Ні, я не додумався і тому шукав там, де шукали всі. Чи соромно мені за це зараз? Я скажу ні. Е, чому ні? Тому що я, типу, розібрався, чому зі мною це відбувалося. Якби я не сидів і не роздумував, чому, то, мені здається, я б був таким же трішки поплавленим, як ті люди, які досі слухають русаків. Я думаю, що я б таким був, якби не розібрався. Тим людям, які досі слухають русаків, я просто їх шлю нахуй, тому що вони не хочуть сісти і поговорити самі з собою і розібратися, в чому їхня проблема, чому вони не можуть відмовитися від російської мови і від російських пісень. Їм просто потрібно сісти і поговорити самі з собою, розібратися в історії і ще в чомусь. Просто сказати собі чесно, я був долбойобом. Все. І піти, знайти якісь замінники там на американській сцені або на українській сцені. Просто сісти і почати розбиратися. Це не так уж складно. Я провів, ну, типу, реально, я рік шукав, які пісні мені будуть подобатися. Я знайшов. Реально, я знайшов багато-багато крутих українських артистів. Я замінив все. У мене майже всі пісні українською, майже е, трішечки у мене є англійських і одна е, пісня картвельською. Якщо я не помиляюся, е, пробачте, якщо я кажу неправильно, е, у мене є така трішки проблемка. От, типу, сісти і поговорити самому з собою і розібратися в проблемі, це не складно. Можливо, для когось це буде надто травмуюче, вони не хочуть заморачуватися.
Але, ну, реально, це потрібно. Типу, я вважаю, що люди, які слухають досі російські пісні і розмовляють російською, вони не зможуть будувати нормальну Україну. Чому я так вважаю? Тому що я, я вважаю, що мова українська важлива, що пісні українські важливі, що взагалі історія українська дуже важлива, і на цьому потрібно будувати взагалі Україну, на історії, розбиратися в історії і взагалі, типу, розуміти, хто ми, що ми таке, з чим нас їдять, хоча нас не потрібно їсти, але, типу, з чим їдять нашу історію, і розібратися взагалі в автентиці і розібратися в своєму регіоні. От, і це дуже важливо. Але хтось не хоче, хтось не може, комусь ліньки, я їх шлю нахуй. Я, звісно, їх не засуджую, я просто посилаю їх нахуй. У мене вже така звичка, що всіх долбойобів, які, які мені не подобаються, я просто блокую. Я не хочу з ним розбиратися і щось їм довести, тому що я заїбався. Я намагався це зробити, але їм нічого не доведеш. Ось така коротка розмовочка. Я захотів, типу, про це розповісти. Ось все. <laughs> Все, що я хотів розповісти. Тож, бувайте.